Вітаю, друзі! Сьогодні готую картопляні зрази. Передивилася в інтернеті відео приготування зразів, і мій рецепт відрізняється. Тому хочу поділитися з вами рецептом. Сподіваюсь, щось цікаве для себе почерпнете. Картопляні зрази можуть бути дуже смачною пісною стравою, якщо начинку приготувати пісною. Я сьогодні готую начинку з м'яса. Цибулю нарізала на маленькі кубики, підсмажила на олії до золотистості. Додаю до цибулі подрібнене на м'ясорубці зварене м'ясо, сіль, спеції, трошки бульйону, щоб начинка була соковитою, розмішую, пательню накриваю кришкою, протушкую хвилин 5 на маленькому вогні. Начинки у мене вийшло 500 грамів. 1 кг 300 грамів картоплі варю в мундирі до готовності. Поки вариться картопля, нарізаю 500 грамів цибулі, смажу на олії до злегка золотистого кольору. Цибулі можна брати менше, це за смаком. Готую паніровку. В тарілку насипаю 1 столову ложку картопляного крохмалю, 3 столові ложки з гіркою паніровочних сухарів, 1 чайну ложку карі, 1 чайну ложку коріандру, чайну ложку паприки, третю частину чайної ложки куркуми розмішую до однорідності. Крохмаль надасть скоринку, спеції аромату. Це набагато смачніше, чим панірувати просто в сухарях чи борошні. Картопля зварилась, відразу ще гарячою чищу її від шкірки. І відразу 1 кг почищеної картоплі ще теплою подрібнюю на м'ясорубці разом з підсмаженою цибулею. З теплої картоплі легко ліпити зрази. Як бачите, в тісто до зразів додаю підсмажену цибулю. Спробуйте так приготувати, це дуже смачно. Погодьтесь, що картопля з підсмаженою цибулею смачніша, ніж просто картопля. До картоплі додаю сіль, спеції за смаком. Я додавала трошки уцхо-сунелі, куркуму, сушений часник, один жовток. Якщо готую пісні зрази, то жовток не додаю. І 50 грамів борошна. Борошна додаю небагато, так зрази будуть дуже ніжні, смачні. Зрази не будуть схожі на пиріжки, їх не можна брати в руки і їсти як пиріжок, бо тісто дуже ніжне. Їмо зрази як другу страву з допомогою виделки. Тісто вимішую гарно до однорідності і починаю ліпити зрази. В тарілку наливаю трошки олії, змащую олією руки, ложкою набираю тісто, небагато, 50-60 грамів, щоб зрази були невеликого розміру, бо тісто дуже ніжне і в процесі смаження великі зрази можуть потріскатись, розвалитись. Маленькі зрази краще тримають форму і красивіші. Начинки беру багато, 1 чайну ложку. Ліплю зрази, як пиріжки. У мене вийшло 22 штуки. Панірую в суміші, яку підготувала. Формую зрази за допомогою тильної сторони ножа.
Пательню для смаження зразів беру з товстим дном. Олії наливаю так, щоб гарно покрила пательню. Нагріваю. Зразів кладу на пательню небагато, щоб легше було перевертати їх. Кришкою не накриваю. І звертаю вашу увагу, що смажу зрази з однієї сторони до гарної скоринки, а тільки тоді обережно перевертаю на другий бік і знову смажу до гарної скоринки. Знімаю зрази на паперовий рушничок і можна подавати до столу. Зрази смачні як гарячими тільки з пательні і коли охолонуть. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.